Привіт! Книжкова розпаковка. Ви не чекали, а вона все одно буде. Мені тут на огляд надіслали декілька книжечок. Це збірки, наскільки я знаю. Зараз вам покажу, які вони. Я сама ще їх не бачила, бо вони ось тут. Окей, це дві книжечки. Книжки видавництва «Кондор», де, до речі, у грудні буде виходити друком моя книга в жанрі стімпанку «Літературна кав'ярня». Передзамовлення, до речі, вже стартувало. А це два томи уламків майбутнього. І це антиутопії. Насправді, можливо, для когось дивно звучатиме, але я люблю антиутопії. Можливо, вже потрібно зняти окреме відео, окремий топ антиутопій. Подумаю про це. Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте. Ось такі два томи, обкладинки Soft Touch, дуже приємні на дотик, укладачі Олена Панасюк та Зорян Костюк. До речі, інша збірка, укладачем якої є також Зорян Костюк, «Лампова готика», вже була мною прочитана і на неї є окремий огляд на YouTube-каналі «Книжкова божевільня». В кожному томі цих антиутопій по 12 історій. Залюбки прочитаю і зроблю окремий огляд. Чекайте.